А якщо коробка працює і вона ще їде, то ми даємо за неї гроші.
Ось вона!
Даже є люк.
От така, боже. Друзі, всім привіт! Ми за кермом. Значить, що? Ми їдемо по авто. Яке авто і скільки воно коштує, ви побачите далі в відео. Так що всідайтесь позручніше. Це новий випуск на каналі Міша Турбодизель. Приємного перегляду. Не забудьте оцінити відео лайком та підпискою.
От така, друзі, ласточка. Зараз будемо її дивитися. Якщо нам сподобається, купувати. Боже. Яка чаєчка. Приїхали, а тут одірваний центральний центропровод. Мені обіцяли, що ми її заведемо і послухаємо. Ціна гарна, і того ми чекаємо. Ну, є тут з неї проблеми, пробита, зі слів власника, прокладка під головкою. Але не послухавши двигун, купувати я її не хочу. Тим більше, що вона по техталону. І там, мабуть, залита вода. Якщо тут вода, то це провал операції. Така солоденька. Антифріз. О, диви, це він не держить. А тут є коробастер на запас і куліса. Покажи коробку. І запаска. А коробка неізвісно чого в запасі, да?
А я не знаю, що
Може, ну він ну, хазяїн казав, що запас коробка. Запас коробка. Тільки ж мені оце цікаво, чого коробка. Чи з цією коробкою щось. Коротше, друзі, нам треба по-любому запустити і провірити коробку хоча б, чи вона працює, бо якщо ще й міняти коробку, то це провал операції і ми її брати не будемо. А якщо коробка працює і вона ще їде, то ми даємо за неї гроші, може трішки торгуємось і тікаємо.
Що, друзі, подивилися Цього опелька. Коротше, дуже він страшний. Помимо емульсії в двигунові, він ще й не завівся. Завівся він на газу і заглох. І більше заводиться не схотів. Тобто коробку ми не попробували, побачили, що пороги, е, жерстянка натягнута із закльопками, і їдемо в пошуках іншого варіанту. Так що дивіться. Так, ну що, друзі, подорож в пошуках корча продовжується. І зараз летимо в Кобеляки з Кременчука, бо ту машину ми дивилися в Кременчуці, а зараз летимо по Полтавській трасі в Кобеляки. І що ми побачимо там, дивіться далі. Таке? Таке. Так, друзі, ну і приїхали ми по тачку. Це део нексія дев'яносто сьомого року. Давай обійдемо, покажемо зовнішній стан автомобіля. Вона гнила, вона не запускається. Зате вона на чесних документах і в неї дуже гарна ціна. І розбите заднє скло. Ну, я думаю, поки ми будемо їхати, воно не випаде. Ми вчора приїхали, залишили за неї гроші. Залишили за неї гроші. Приблизно подивилися, що з нею трапилося. І зараз будемо пробувати її воспламенить. Її воспламенить. Купили ми катушечку нову на Део Нексію. Бо я вчора замітив, що ця пробита. Зараз ми її попробуємо поміняємо, якщо вона така. А вона така. І далі включимося.
Угу.
Так, друзі, все зробили. Іду і пробуємо запускати.
Угу.
Запускати.
Сейчас отойду подальше.
Так, друзі, що? Попитки наші не вінчалися успіхом. Багажник прив'язали, катушка не помогла.
И боковушку.
Цепили трос. О, така, боже.
Все, пойдет. Боковушку протри.
І, коротше, що? І тянем. І тянем. Зато є чотири стеклопідйомника. Бля, як опустить вікно. Друзі, тянемося, тянемося. вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. У мене просто іде пар. Отакий. Капець. Замерз. Просто капець. А ще нам тягнутися кілометрів п'ятдесят.
Та є же. Ще, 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 ще. Притягнули ми корча на базу і зараз будемо пробувати його воспламенити. Єлі я відкрив капот після того, як захлопнув. Ага, тут треба ще підставку таку ставити. Бо що? Бо циліндриків нема зовсім. Десь було весло, ну є такий спеціальний дрючок, який можна сюди поставити. Наприклад, отак. Бажано, щоб не впало по голові. Тут двигун ОНС, Опельовський, звичайний двигун, восьмиклапанний на трамбльорі. І наскільки я пам'ятаю, якщо проскочила мітка ГРМ, на ньому клапана не гне. Значить, що? Є шанси, що ми поставимо мітку назад, якщо вона перескочила, і вона поїде. Це було б класно. Ну це не точно. І співставив я мітку, мітка осьо і ось осьо. Отливочка така на блокові. А зверху отут должен стоять такий чехольчик пластиковий, і на ньому тут помітка. А та, що на розпредвалу помітка в нас зараз ось осьо. А должна бути отуто. І є всі шанси, що зараз я це все перекину, і воно зробить так. Так що, друзі, перекидаю. Мітки виставив, шків назад прикрутив, щоб ГРМ не втік. Ремень я натягнув, акумулятор у нас стоїть. І що ми робимо? Пробуємо. Хм. Запустилось, трішки поробило і заглохло, але це вже краще, ніж було. І я чую такий запах бензину сильний прям. Я не знаю поки що відкіля він. Ну я думаю, що це може бути причиною того, що воно не хоче працювати далі. Все я попробував, коротше. І чую я, що воно пшакає впускний колектор. Значить, що? Значить, клапана погнуло. І що ми робимо? Скидаємо бистренько голову. Завтра беремо пару клапанів, кидаємо нову прокладку, запускаємо і вона п'ю, дивимося.
Головку я быстренько скинув. Розпредвальчик подивився, розпредвальчик пушечка. Клапана бачу, що погнуті. Що робимо? Ставимо її отак рачком, наливаємо і дивимось. Хоп-хоп-хоп. Раз, два, три. Клапан цілий. Хорошо. Наливаємо. Раз, два, три. Клапан цілий. Наливаємо. Раз, два, три. Хорошо, клапан цілий. Наливаємо. Раз, два, три. Я щось не поняв, що всі клапана цілі. От это прикол. Хм. Це мені вже не нравиться. Витягнув я один клапан, щоб достовіритися в тому, що вони не погнуті. Подивився. Ну, не дуже тут якісне прилягання. Ну, прилягає він. Пятно контакта є, є воно й чорненькі точечки, але терти я його не буду. Клапана рівні, воно заведеться і так поїде. Не та машина і не та ціна. Кидаю прокладос і собираю. Намазав я гільзи масліцом. Думаю, може була знята масляна пленка і того не було компресії. Мені треба було зразу залити туди масло і провірити так. Але я трохи поспішив. Ну, як завжди. Фух, так, ну що, друзі, коротше, руки чорнючі. Все я зібрав. Зараз буду пробувати.
Бля, ще бендіксу капець. Так, ну що, розбираємо стартер. Я думаю, що гавкнула. Ну, гавкнув бендікс. Зараз я його швидко розкидаю. І на це все дивлюся. Да, друзі, жари мене цей корч на всю силу. Так, друзі, ну я думаю, завершальний етап підготовки цього автомобіля перед мийкою. Це заміна бензонасосу зараз буде. Взяв отаких два, один прямо із кришкою, із фільтром в зборі, і один просто із десятки бензонасос. Вони підходять. І зараз знімаю від тіля колбу, витягую, міняю, дивлюся, що я поміняю. Якщо трандець тут десь трубки або роз'єму, міняю все. Якщо ні, міняю сам бензонасос, запускаю, їду на мийку і продаємо. Так, ну що, бензонасос я замінив. І нічого не помінялося. Запускається і глохне. Приїхав знайомий, п'ємо каву, демонструю, запустили, глохне. Коротше, ми прийшли до рішення, що заклинивші компенсатори. Я їх знімав головку, я їх не перемивав, я їх назад так повкидав і все. І ось зараз видовбую, не міняючи прокладку. Открутив болти, злив тосол, открутив болти, не дихаючи, зняв е- сендвіч з розпредвалом, поставив два болтика назад на головку, щоб її притримувало. Зараз перемиваю компенсатори, вкидаємо. Ну що, друзі, все зачпокав, зібрав. Зараз пробуємо. Зразу не запуститься сто відсотків. Може на одному циліндрові, може на двох, бо компенсатори стравлені. Ну я думаю, що це вже буде перемога. Я так надіюсь. Все, дивимось. Ага. Надіти клему теж не мішало. О, пробуємо.
І звук такий самий вихлопну. Всі мої спроби не увінчалися успіхом, на жаль. Е, все ж таки спробував я те, що якоби знаю, зробити. Ну, я вже зрозумів причину, в чому вона є, і я її робити не хочу, тому що мені набридло, просто набридло. Е, я думаю, що все ж таки причина в головці, яку я зняв перший раз, і я витягнув тільки один клапан і подивився, чи він рівний, на якому був слід. Але мені потрібно було розсухарити всі і якісь погнуті, бо все ж таки чути, як виходить після того, як вона попрацювала і заглохла, повітря у вихлопну систему через колектор стравлює тиск. Якщо стравлює тиск, значить він втрачається через клапана. Ну, це наскільки я знаю, може ви там спеціалісти і майота напишете мені, що з нею. І, коротше, що я роблю? Я її зараз викинув, пофоткав так, як вона є, чекаю клієнта, я думаю, вона продасться, ціна більш чим приваблива. І візьму щось інше і на ньому швидше, коротше, зароблю. Тут я зароблю, може, тисячу, може, дві гривень. Хотілося заробити більше, а може і нічого не зароблю. Таке буває. Я хочу показувати вам правду, яка вона є, бо чого його брехати. О, отак от, друзі. А ви обов'язково напишіть в коментах, що ви думаєте про це, що ви бачили. Чи цікаво вам це взагалі. Дякую вам за те, що підписуєтеся, дивитеся і коментуєте. Всім до нових зустрічей. О Боже, які руки. Пока. Так, ну що, друзі, може темнувато. Пройшло пару годин, приїхали клієнти, купили авто. Помагаю їм відтягнути тут по місту. Тачка продана і продана рівно в нуль. Таке буває теж. Все, друзі, дякую, що дивитеся. До нових зустрічей. Пока.